Всім доброго ранку, ви на моєму YouTube каналі. Е, я трішки приболіла, е, тому не пішла в школу вчора. Але вчора мені подзвонила моя подружка і сказала, що у нас буде дистанційне навчання оцей тиждень. Тому якби я хоч і заболіла трішки, але все одно буду на уроках. М, Сьогодні ви проведете цей день зі мною. Зараз я піду чистити зуби і застеляти свою кроватку. Поїхали! Я вже почистила зубки, е, зараз я буду розчесувати своє волосся. І я ще не застелила кровать, зараз буду застеляти кровать. Я вже заплілась, на годинку вже е, сім п'ятдесят п'ять, треба вже приєднуватись до уроків. Зараз разом з... я зараз вам покажу, е, яка в мене естетика на моєму столі, і приєднаюсь до уроків. У мене зараз е, українська література е, закінчиться вже. До кінця уроку закінч... е, осталось три хвилини. Зараз у нас закінчиться урок, ми зараз попрощаємось, і я вам покажу свою естетику на столі. Починаємо ми зі свічечки. Тут у мене горить свічечка така для комфортику. Е, ось такий тут у мене, м, можна сказати, естетика. <laughs> М, Тут у мене органайзер з всякими ручками. Тут я вже приєдналася до уроків. Е, Тут у мене зайчик. Ну, тут тут щоденник, пенал і все. В принципі. Ось так, тут я ще написала розклад дзвінків і додаткові заняття. До речі, я думаю, ви замітили, що мені стало вже краще, я вже краще говорю, у мене вже не так забитий нос. Клас. <clears throat> Мені стало трішки холодно, я перемістилась на кроватку. Тут у мене йде урок на столику, і я слухаю урок. Ось так це все виглядає. Тут я вкрилася, тут у мене книжечка, тут у мене записничок, а тут у мене урок інформатики.
Перший рядочок. І в мене є кнопочки додати рядок вище або додати рядок.
І все це стоїть на столику. Зараз у мене перерва, і я йду полоскати горло. У мене зараз буде математика.
Це ціле число. Нуль, як нагадала, це натуральні числа, їм протилежні і ноль.
Я вже приготувала свій зошиток і відкрила потрібний нам урок.
Це будуть цілі
У мене був урок фізкультури, точніше, я на ньому не була, тому що е, у мене не, немає оцього самого уроку в Google класі. Я його ще на початку першого семестра случайно удалила, і в мене його зараз немає. Зараз у мене буде географія, сьомий урок, а після нього ще мистецтво. Я тільки що перекусила і зараз буду йти на географію. Вже приготувала потрібний урок з географії. Ось мій перекусик.
І о, я вже приєдналась до географії. Я зараз буду розпаковувати цього милого зайчика. Так. Мені його мама е, подарувала сьогодні зранку. Зараз я витягну ці от скрепочки. Ой. Воно як желе. О, яку красоту. Ой. Він весь флокі. Який він м'який, він дуже м'який. У Мішельки теж такий самий. Такий от милаха. Всі руки в мене в флоку. Але мені він дуже подобається. Прикольний. Тут ззаді він, ну, чуть-чуть є флоку, але не так сильно, як спереді. Він тут ззаді чуть-чуть липне. А отут тут дуже багато флоку, дуже прикольний. Такий от зайчик. Годиннику вже три тридцять. У мене закінчились уже уроки. Сьогодні був тяжкий день, вісім уроків. Капець. Пообідала і також вже зробила без вас математику. Ну нічого, у мене осталась ще географія, українська література і англійська мова. Е, зараз я читаю. Е, після того, як я почитаю, я зроблю англійську мову. Тим часом на годиннику вже чотири тридцять. Мені ще в неділю купили е, книжку «Сім звичок високоефективних підлітків» в Епіцентрі. І я зараз буду її починати читати. Ось вона така. Мені купили в Епіцентрі е, ось такий столик. Е, він мені дуже подобається, він такий комфортненький. Е, мені на ньому удобно. Я на ньому сьогодні вчилася. Е, як ви бачили, один урок, десь чи там два. Як ви бачите, я на ньому вже сьогодні їла. У нього тут багато отсеків. Е, Він мені зручненький такий от, прикольненький. У мене сідає телефон, у мене зараз п'ять відсотків, я піду поставлю телефон на зарядку, а поки що я буду дочитувати. До вас поверну, коли все прочитаю. Телефон трішки підзарядився, я почитала двадцять сторінок, заодно і поїла морковочки. Ой, я думаю, зараз, напевне, трішки посплю десь хвилинок двадцять або тридцять, тому що я стомилася. Тяжкенький був день, я стомилася, трішки посплю. І потім буду разом з вами робити уроки і малювати. А потім помалюю, зроблю уроки з вами. Е, повечеряю і ляжу спати. Ого, як швидко день пройшов. Ну все, я спать. Тільки проснулася, це просто капець. Я проспала цілу годину. Уже на годиннику шість сорок, оце скоро буде вже сім, і няня Мішель, ну, піде додому. Я не ожидала, що я так багато буду спати. Зараз буду бистренько писати уроки. Я вже сіла робити уроки, зараз буду робити українську мову. Фух, нарешті я зробила українську. Можна вже відкласти. Завтра у мене легкий день: українська, українська, технології, зарубіжна література, природа, математика, математика. Ну, зарубіжну літературу я ще зробила на тому тижні. Так що мені не треба вже її робити. Далі природа і дві математики. Так. Е, природу я не знаю, що задавала, я дізнаюсь у однокласників. Зараз я буду робити математику. Ой, поїхали. Пройшло двадцять хвилин і я зробила математику. Я вже доробила всі уроки. Зараз буде хвилинка малювання в мене. Коротше, я тільки що помалювала півчаса і, в принципі, щось де намалювала. Зараз я вам покажу. Я намалювала ось такий, ну, як, кейс. <laughs> І до цього кейсу намалювала капібари. Ось таку капібару намалювала.
Ось таку капібару і ще одну, але ви побачите, коли я вже буду їй цей кейс дарувати Мішельки. Потім я роздрукувала ось таку капібару. Не знаю навіщо, просто щоб вона подивилася. До цих капібар я зробила бутилочку і таку лежанку. Зараз піду дарувати Мішель. Вийшла сюди вже в коридор, зараз я піду до Мішель і подарю їй е, ось цей подарочок. Не знаю навіть, яка в неї буде реакція. Мішелька!
Що?
У мене для тебе є подаруночок. Розпаковуй.
Чи мені?
Да.
Капібара! А, а тут нема мами. І дедушки, і бабусі.
Дедушка і бабусі я потім зроблю. Подивися, що тут є. Там що, ще щось є?
Да. Калібали. Та калібали. І шошка. Ха.
<laughs>
Ти хочеш пітки?
Що ти його годуєш? Тобі подобається?
Да.
Дай п'ять.
А кроватку зробила? А, я забула оце кроватка.
Ну, це лежанка така, ну можна зробити ще велику кроватку.
Поміститься очі і очі.
Да, це поміститься. Оце і оце.
Подивіться.
А ну-ка, показуй на камеру.
Їй подобається.
Давай п'ять. Я коли виздоровію, ми обов'язково з тобою пограємось. Добре? <laughs> Добре?
Так.
Да.
Все.
Все. Що, друзі, мені вже пора спати. Ми щойно з Мішелькою подивилися фільм Барелина, мультфільм. Барелина, мені він дуже сподобався. Бажаю всім гарної, тихої ноч- ночівлі. Дякую вам за перегляд. Ставте вподобайку. Я зараз прочитаю дві сторіночки своєї книжечки нової і теж лягаю спати. Ставте вподобайки, дякую за перегляд і всім пока-пока!